Дівчата Reddit. Що роблять хлопці, щоб справити на вас враження, і це змушує вас здригатися? Постійні розмови про секс. Я досить відкрита для флірту, іноді навіть для сексуальних розмов, але це не обов'язково повинно бути в кожній розмові. Я не люблю голосливих неприємних хлопців. Звісно, якщо ти знаходишся у барі, ти п'яний – це одне, а якщо ти просто голосливий, то мене це бентежить. Якщо ми п'ємо каву, люди в іншому кінці кав'ярні не повинні знати, про що ми говоримо. Постійно називають мене сексуальною, вродливою тощо, коли вони тільки-но зустріли мене. Приклад. Привіт, як справи? Мені здається, ти дуже сексуальна, нам варто погуляти. Це змушує мене відчувати себе шматком м'яса, а ти виглядаєш нікчемно. Хлопці в тренажерному залі, які починають видавати різні звуки та надмірно штовхати тренажери під час тренування, коли поряд присутня жінка. Як жінка приблизно 30 років із великими цицьками, я побувала в багатьох таких ситуаціях. До речі, ситуації, які на думку хлопців повинні мене вразити, є справді дивними. І я можу лише припустити, що це ідеї знайдені в якомусь журналі. Перше. Загальна альфа-поведінка. Так, ти можеш бути сильнішим за мене, але не потрібно виривати речі з моїх рук зі словами «нехай чоловік зробить цю роботу». Друге. Далі агресія і ворожість до оточуючих, особливо чоловіків. Думаєш, мені потрібен захист? Ти виглядаєш жалюгідно, поводячи себе так. Третє. Нецензурна лайка на інших жінок. Ти можеш подумати, що ми разом посміємося, коли ти говориш, що та дівчина потворна та товста, але це не смішно, або дурнувата фраза «жінкам заборонено керувати автомобілем». Це все сексизм. Четверте. Хвастощі. Якщо ви робите круті речі, я хочу почути про це, але круті речі не стають крутішими, коли ви розповідаєте про них хвацькуватим тоном. У мене є друг, який багато подорожує, і він завжди може розповісти, що він бачив і чому він вважає конкретно це місце цікавим. Він розповідає нам, наскільки круті ці місця, а не наскільки він крутий. П'яте. Говорити про негативну поведінку, як про хорошу. Багато чоловіків розповідають, як втратили свідомість у стані алкогольного сп'яніння, вживали наркотики, побили когось, порушили закон за кермом. Це погано. Перестаньте поводитись так, ніби ви цим пишаєтесь. Співають мені. Навіть якщо вони гарні співаки, це незручно. О боже мій, так. Наприклад, послухайте цю пісню, яку я написав, і він дістає гітару і починає співати. Мені одразу стає соромно та незручно. Я не знаю, куди мені подіти мої очі, і хвилююся, що він подумає, що мені це не подобається. Будь ласка, запитуйте, чи хочу я це почути. Говорять про те, як вони часто напиваються. Також вихваляються тим, які вони хороші водії, коли вони п'яні або під кайфом.
Кажуть мені, що такі розумні жінки, як я, зазвичай не виглядають так, як я. Можливо, жінки в аспірантурі не є прекрасними. Скаржаться на те, якою божевільною була їхня колишня, всі колишні. Лихослів'я про вашого колишнього змушує мене думати, що у вас поганий вибір жінок. Можливо, всі ваші колишні божевільні, але спільним серед вас усіх є саме ви. Постійно намагаються встановити фізичний контакт, коли мені відверто незручно. Не змушуйте мене пити більше. Це не лише неповага до мене, це виглядає, ніби ти хочеш мене зґвалтувати. Одного разу хлопець взяв мій телефон і зберіг свій номер як «твій чоловік», а потім написав мені, сидячи за столом навпроти мене, «Чому ти така сексуальна?» Хлопці, не робіть цього, це не мило. Говорять про гроші. Це змушує мене здригатися, незалежно, чи чоловік, чи жінка про це говорять. Мені, чесно кажучи, байдуже, скільки ти заробляєш, скільки коштує твоя машина, чи багатий твій батько. Це жахливо, коли хлопець задає вам питання, дає вам поговорити приблизно 30 секунд, а потім починає 10-хвилинну промову і висловлює власну думку на ту чи іншу тему. Це дуже класно, коли ви обидвоє є активними учасниками розмови, а не коли одна людина говорить, а інша лише слухає. Хлопці, які поводять себе занадто самовпевнено, викликають у мене дискомфорт. Трохи впевненості – це добре, але коли її забагато, мені здається, що ти щось приховуєш. Один хлопець сказав мені: «Ти застрахувала домашніх тварин? Тому що я збираюсь трахнути твою кицьку». Це настільки приголомшило мене, що я просто замовкла. На щастя, це було в нічному клубі, і я легко змогла втекти від нього. Коли вони грубі або намагаються бути альфою, в моїй компанії друзів або в оточенні інших. Це так неприємно, коли вони принижують або ображають інших, щоб виглядати крутими. Якщо сподобалось дане відео, постав вподобайку, підпишись на канал та переглядай наші інші відео. Дівчата, в коментарях напишіть, що найгіршого робили хлопці, щоб справити на вас враження.